Ну що, у лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, а потім люди її зрубали і пішли продавати. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це що трапилося? Ну і оскільки в нас вже новорічний сезон розпочався, з'являються ялинки, і ми прийшли прицінитися і подивитися, що в нас відбувається от на новому ринку. Ідемо. Цього року ялинок не дуже багато, але кажуть нам, що вони є. І от навіть є спеціальні сітки, в які вони запаковані, це таке ноу-хау, щоб їх було зручніше нести. Я не знаю, що за ялинки, зараз будемо питатися в хлопців, що по чому. Добрий день, по чому ялинки цього року?
Смотря какая вам нужна.
Ну, а така, у вас тільки великі, чи у вас, мені потрібна, ну, така ялиночка така.
От 600 и выше.
І все одно, а за три...
Маленькие по 600.
А що це взагалі таке? Це піхти, ялинки, що це таке?
Сосны, крымские обычные.
А ялинки, ялиці?
Нет.
Від 600 і вище. Чим вище, тим вище. Да, штрих-коди, ось вони. На ньому є, о, дивися, прям намальовано, що це ялинка, штрих-код і номер. Так, ліпом назад. Це означає взагалі по-хорошому що? Це означає, що ялинка не зрубана десь в заповіднику нелегально, що вона була вирощена, що її спеціально ростили, спеціально зрубали і спеціально привезли сюди, щоб продати. Пахне, шкода, що на камеру не чути, пахне прям по-новорічному. Ялинку будете купувати цього року?
Нет.
Чому?
Мои уехали все, дети уехали.
А собі, для душі. Красота, ні?
Не, у меня искусственное есть.
А, ну все, питань нема. Сама висока, сама велика скільки? Ну, от така за вами стоїть. 4500! А звідки приїхали? З Данії? Бо просто ми бачимо, що штрих-коди є, все є. З Данії? Ялинки данські! Це 4500 сама класна ялинка. Але дивись, які вони густі, які вони красиві.
От 600 и выше.
А такі манюньки?
250.
250. Купують?
Ну, такое, да.
А звідки ялинки? Штрих-код є?
Да, с Днепра вот.
Штрих-код є, все в порядку. Коротше, можна за 500 гривень собі шандарахнути абсолютно шикарну ялинку ще й з підставкою.
А що ж таке? А чому? А що з нами говорити не хочуть? А я здогадуюсь, чому. Тому що штрих-кодів нема. Тут ми бачимо ялинки, це, власне, вже ялинки, не сосна. Але скільки я не дивлюся, штрих-кодів тут я не спостерігаю. Так бути не повинно, тому що штрих-код на ялинці зобов'язаний бути. Ялинку будете купувати цього року?
Так, плануємо.
На яку суму?
Таку середню.
Середню? Гривень... Моєго росту, <laughs> дякую. Гривень 600 коштує така середня ялинка.
Да, не знаю.
Нормальна ціна?
Ну, я думаю, да. В тому році були теж не дешево. Ну, я думаю, що 500-600 гривень можна віддати за ялинку.
А скажіть, будь ласка, якщо ялинка буде дешевше, але без штрих-коду, от як тут, наприклад,
Ні, ми тільки з штрих-кодом. Да, це принципово.
можна прицінитися, можна вибрати собі ялиночку за смаком і за зростом, і маленьку, і велику майже за 5 тисяч, і середнього зросту таку, як я. Якщо ви бачите, що ялинки продаються без штрих-кодів, це означає, що вони зрублені нелегально. Тому пильнуйте штрих-код, бавтеся гарно, веселих вам свят. Побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І це що трапилось?